Ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, щоб єдиною, вільною, сильною моя Україна була. Затули своїм серцем вітчизну від зневаги, образи і зла. Буде вічною наша держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем. Допоки стало сил, ти герой України, серцем вірно сина, ти солдат України, своєї вітчизни син. І не страшно життя залишити, ні печалі, ні страху нема, щоб зневіру і біль пережити, наші втрати були не дарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирі війни, наближають день перемоги України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину захистив вірним серцем, допоки стало сил, ти герой України, серцем вірно сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син. Герої не вмирають. Ти герой України, серцем вірно сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти Герой України, своєї вітчизни син. Слава Україні! Ой, ті гіркі полини у полях полини, розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, у сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків. Назавжди зупиніться, всі люди на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твої земле синів, ой, не вбивайте синів, твої земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
По полі бродила пшеничка жита, ой, пшеничка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата. Ой, пшеничка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата.
А вітер пшеничку, як море гойдає, а в небі високо там жайвір співає, співає, що добре усім було жити, бо в полі вродила пшеничка жито, ой, пшеничка, пшеничка, золоті зернята, що була в нас Україна щедра і багата, ой, пшеничка, пшеничка.
Діти підготували сувеніри та оберіги, в які вклали тепло своїх сердець, і вірять, що вони вас вбережуть. Хто б міг подумати, що не лише дорослі українці, але й діти з недитячим розумінням поставляться до подій в нашій країні.
Я молюся за тебе, український солдате. Молять Бога за тебе твої близькі і мати. І благання я шлю до високого неба. Ти залишся живим, більш нічого не треба.
Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твої душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти ж, головне, повертайся до мами. Десь там, сивіючи, за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти, головне, повертайся назавжди і народи, посади, споруди, а вже в твоєму дитятку курносім виросте радість нова і правдива.